Коротше, а ну гляньте, як вам мої мешти файненькі. Водичка відійшла, на березі намул. Чоботи не взяв, так що піпець. Отака рибалочка. Риба дрібна, ну так слабенько, но клює. Отака бам-бам. Андрій, тобі привіт. Отакий знову красунчик піймався, попапчик. вісім міліметрів від Баунді. Черешня. Питання є? Питань нема. Туман яром, туман долиною. Отак парує наш Дністерчик. Вистигає помаленьку. Що я вам хочу сказати? Потрошки, потрошки виправив я цю рибалочку. Не бог зна що, ну щось піймав. Звіт потім буде. Так що отак. Отакі справи. Краса. Так, рибачки. Дивіться, яка тут заліпуха. Так що, якщо що, чобітки беріть з собою краще, якщо їдете на рибу в Макарівку. Бо трошки болото. Так, ну що, рибалку закінчили. Зараз сонечко сходить. Сьогодні двадцять восьме серпня. Так що зараз побачимо, що ми там наловили. Ось така у нас рибка. Маленька і велика. Різна. Так що, всім добра. Такий улов. Так, рибачки, що у нас сьогодні по крупній рибі? Значить, отаких три лящики нормальні, нормальні, такі не, і не завеликі дуже, і не маленькі. Хороші лящики. Узяли на попапчик.
Е, від Баунді черешня і від Брейна один взяв е, кисла груша. Що ще по великій рибі? Це на фідер, на опариш. Відорвало поводок. Правда, поводок тоненький нуль дванадцять, але риба була гарна. І один хороший схід ще також на попапчик. Так що рибачим. Всім добра, підписуйтесь на канал, будете бачити отаку красоту.